Керівники Івано-Франківської обласної ради продовжують оглядати найважливіші соціально-економічні об'єкти краю, які потребують добудови або реконструкції. Цього разу вони відвідали Богородчанщину. Нагадаємо, голова обласної ради Олександр Сич та його заступники Василь Гладій і Остап Дзеса планують у робочому порядку ознайомитися з проблемними новобудовами кожного району. Результати своїх оглядин посадовці винесуть на розгляд найближчої сесії.
Одна з найгостріших проблем у районі пов'язана з будівництвом загальноосвітніх навчальних закладів. Школу-ліцей у Солотвині здали в експлуатацію ще дві тисячі шостого року. Зараз на черзі добудова корпусу, в якому розміщено їдальню, спортзал, актовий зал та бібліотеку. У школі навчається близько п'ятисот учнів. Освітній потенціал закладу визнають одним з найкращих в Україні. Набагато гірша ситуація в селі Раковець. Тут діти змушені навчатися в семи пристосованих приміщеннях. Хоча фундамент для майбутньої школи закладено більше двох десятиліть тому, місцеві мешканці майже втратили надію дочекатися спорудження храму науки у своєму населеному пункті. Районне керівництво сподівається на допомогу з обласного бюджету.
По Раківцях в нас проєктно-кошторисна документація виготовлена, до кінця лютого пройде експертизу. На це ми знайшли кошти в районному бюджеті, а от для початку будівництва даних коштів у нас немає. Через то ми попросили обласну державну адміністрацію, обласну раду допомогти нам у цьому питанні.
Школа села Кривець може похвалитися не тільки фундаментом, але навіть двома спорудженими поверхами. Однак далі справа так і не зрушилася. У дві тисячі десятому замовником будівництва стало Головне управління регіонального розвитку обласної державної адміністрації. Освоєно кошти в сумі двохсот п'ятнадцяти тисяч гривень. Щоб завершити будівництво, необхідно вкласти в десятки разів більше. Керівник району перелічив загальний кошторис найбільш проблемних освітянських об'єктів краю.
По Солотвину для закінчення школи ми просимо мільйон вісімдесят. По Раківцю ми просимо як мінімум два мільйона, щоб розпочати будівництво. І для того, щоб вести цю споруду, що ми зараз стоїмо, нам треба чотири з половиною мільйона.
Обласний бюджет не безмежний, проте розвиток освіти є одним з найважливіших його пріоритетів, запевнив Олександр Сич.
Яка може бути Європа в таких закладах? Діти повинні вчитися в хороших, красивих, світлих приміщеннях. Тому тут безсумнівно треба підтримувати продовження будівництва, скажімо, ці, де ми зараз стоїмо, цієї школи, щоб принаймні в цьому році накрити, щоб не псувалася та праця, яка до цього часу зроблена. А у попередньому селі Раковець, де діти навчаються в дев'яти приміщеннях, допотопних приміщеннях, де проєктно-кошторисна документація вже розроблена, де котлован вирили двадцять років назад, а сам Бог велів вже в цьому році починати працювати.
Керівники обласної ради ознайомилися із іншими освітянськими об'єктами Богородчанщини. Зокрема, вони зацікавилися перспективою створення нових дошкільних навчальних закладів у селах та реконструкції покрівлі загальноосвітньої школи номер один в районному центрі.